Що ж, мої любі, вітаємо Польщу, да? Це тільки початок, чого і слід було очікувати. На жаль, вони не прислуховувалися, корона у них на голові все більше і більше росла. Зв'язки з Рашкою також, бо замішані в тому, в тих виборах і в тому, в тій частині, в тій частині проросійській, в їхній, в їхній правящій партії. Ось, і що випадає? Чи НАТО буде захищати Польщу? Ну, по рицарю Пентаклі це буде дуже повільно. Це буде. Вони працюють, це буде дуже повільно. Далі випадає страшний суд, я його розклала. Страшний суд, випала королева мечів і четвірка жезлів. Тобто війна в їхньому домі. Страшний суд – це кармічна карта. Тобто це те, що вони заслуговують за, за свої, ну, дії, які відбувалися. Я за, загадала, чи поможе НАТО, чи відповість, чи це, чи буде колесниця. Колесниця випала, я її розкладаю, паж мечів і, і, і відлюдник. Тобто, якщо вони будуть відповідати, то якось так хитро і приховано, знаєте, трошечки, ну, е, завуальовано, будемо казати так, да? Далі падає карта смерть. Розкладаю її, її, що за трансформація чого. Тут випадає захист еліт і в пошуках нових можливостей, в пошуках, ну, на перспективу. Тобто не весь народ, а от саме еліти будуть шукати, як захищатися, знаєте, і все. Ну і домовленості. Домовленості, переговори, лясом-трасом. Знизу у мене випало колесо фортуни і дурак. Колесо фортуни також кармічна карта. Вона каже про те, що якийсь цикл закінчився і починається щось з нуля, з дурака. Щось починається нове, можливо, навіть не зовсім розумне. Ой, а от випадає і сама Польща. Е, хитростю.